Я також разом з вами хочу сказати слава нашому Господу, брати і сестри, за цей день чудний, прекрасний, коли ми можемо разом зібратись в церкві на цьому місці, де ми зараз вибрали, щоб нам славити ім'я Господнє. І ми перед таким славним великим служінням, звершенням заповіді Господньої. Про що Ісус за життя свого на цій землі в тілі сказав: хто не буде їсти мого тіла, хто не буде пить моєї крові, не буде мати частки зі мною. Як це можна було б зрозуміти людям? Тому що коли ці слова почули, учні сказали, брати і сестри, і ми то знаємо, і записано в Слові Божому, какие странные слова, кто может это слушать? А ми сьогодні розуміємо цю тайну. В цю тайну хотіли проникнути ангели, но ми сьогодні розуміємо, тому що по милості Господа ми є на цьому місці. І ви, і я спасенні кров'ю Ісуса Христа. Слава Йому навіки! Я читаю Боже Слово, ми порозсуждаємо, і ми ближче і ближче підходимо до звершення заповіді Господньої. Серйозне попередження із прикладів Старого Заповіту ми читаємо. Десятий розділ, почну спочатку, з першого віршу. Перше послання до Коринфян, десятий розділ, з першого віршу. «Не хочу оставить вас, братья, в неведении, что отцы наши все были под облаком и все прошли сквозь море. И все крестились в Моисея в облаке и в море, и все ели одну и ту же духовную пищу. И все пили одно и то же духовное питье, ибо пили из духовного последующего камня. Камень же был Христос. Но не о многих из них благоволил Бог, ибо они поражены были в пустыне. А это были образы для нас, чтобы мы не были похотливы на злое, как они были похотливы. Не будьте также идолопоклонниками, как некоторые из них, о которых написано: народ сел есть и пить, и встал играть. Не станем блудить, как некоторые из них блудили, и в один день погибло их двадцать три тысячи. Не станем искушать Христа, как некоторые из них искушали и погибли от змей. Не ропщите, как некоторые из них роптали и погибли от истребителя. Все это происходило с ними как прообраз, а описано в наставлении нам, достигшим последних веков. Поэтому, кто думает, что он стоит, берегись, чтобы не упасть. Дуже серйозне попередження. Посему, кто думает, что он стоит, берегись, чтобы не упасть.
Брати і сестри, ми сьогодні маємо добрий час, спокійний, мирне небо в цьому краї, де ми живемо, хоча на землі ми знаємо багато переживань, ми молимося за Україну, продовжуємо молитись, ми молимося за Ізраїля, так як це народ Божий. Як Бог сказав, благословляючі тебе будуть благословенні, а проклинаючі тебе будуть прокляті. Ми не знаємо, що буде з Ізраїлем, якщо почати щось думати або слухати соображення різних людей, можна просто, ну, навіть не знаю, голова заболить від того всього. Я знаю одне точно, брати і сестри. Ізраїль платить ціну. Це вже з Господом, до Господа. Тому що Бог говорить, каже, ти прийняв за свої беззаконня. Ти прийняв возмездіє. Навіть так дивиться Господь, брати і сестри. Те, що утворений був Ізраїль в сорок восьмому році, ми ж знаємо, що перед тим була велика ціна заплачена більше шести мільйонів. Ми ж це прекрасно знаємо. Як воно буде далі, і ми не знаємо, але я знаю точно, що буде в останні дні Ізраїль, остаток Ізраїля спасеться. А ми, якби язичники, як сказати, тому що, ну, взагалі Україна і український народ, ми там жили, і я знаю, що дуже багато різних таких, як ми кажемо, забобонів, різного того всього, що люди, навіть віруючі, навіть віруючі, обращалися до тих всяких приказів і навіть в деякій мірі дещо робили, що вже потім браття почали бесідувати, говорити і наставляти. Воно якби вийшло так і в тіло, і в кров, та й все із ідолопоклоннического, із колишнього. Але, браті і сестри, для нас Слово Боже і сьогодні лунає, і ми провіраємо своє життя. І щоб докладніше знати, про що я прочитав, то ми відкриємо Слово Боже і прочитаємо, що то було тоді, коли вони роптали, що то було тоді, коли вони іскушали Бога, що то було тоді, коли вони наїлися, напилися і, знаєте, в довольстві в такому, все добре, все спокійно, не треба садити, не треба томитися. І все від доброго життя. І вони зробили великий гріх, велике беззаконня. Браті і сестри, Слово Боже і каже, що це все було як образи для нас, даби ми не були похотливі на зле, як вони були. І ми учимося, і це для нас відкриває е, картину, щоб ми не шуткували, не шуткували. І от, брати і сестри, Ми в останньому часі живемо, і взявши притчу про десять дівчат, п'ять мудрих і п'ять немудрих, там основна ціль, можна по-різному соображати і думати, що то таке масло, і взагалі багато-багато що можна говорити, но сама суть або сам смисл оцього розказа був те, щоб ми були в числі тих, хто війшов на брачну вечерю Агнця. Щоб ми були в числі тих, хто був готовий зустрічати свого жениха. І навіть не проблема в тому, що заснули, не, не проблема. Я ще пам'ятаю, знаєте, ну, наші собрання там в селі з вісімдесят п'ятого року, наприклад, візьму приблизно такий, такий час, вісімдесят шостий, сьомий. І пам'ятаю, коли була така, е, така бесіда, дуже така палка бесіда, тому що був в нас в селі в Деражному один брат, і він казав, а тоді собрання дуже сильні були в той час. Вікна відкриті в хаті мого тестя, і чутно собрання аж до центру села, і такі молитви сильні. І навіть люди свідчили і говорили, що ми їдемо в Деражно, щоб нам погрітися. І дуже багато волинських братів приїжджали, і були прекрасні-прекрасні собрання. Ну от приїхав один брат і казав, браті і сестри, приходить такий час, що задрімають всі і заснуть. Він говорив за церкву, що буде послаблення, буде охлаждення. І тоді така була перепалка, як церква двіжима Духом Святим, і вона засне, да щось там по-іншому треба толкувати. Брати і сестри, що ми зараз бачимо, я не знаю. Но я можу сказати, що цей період, можливо, він ще не закінчився, но є такі моменти, що я міг би конкретно сказати, що церква спить. Але, брати і сестри, з нами є Господь, і з нами Дух Святий, і Він тривожить наші серця. Тому що Господь хоче благословляти. Ми прекрасно пам'ятаємо наші молитви. Молодь Господь благословляє в молитвах, наповняє Духом Святим, і ми тому раді, брати і сестри. І я знаю, що Господь буде давати свої благословення жаждущим. Я ізлю потоки на жаждущие. І ми сьогодні, дивлячись на Ізраїля, ми кажемо: Господи, поможи нам, поможи нам, нашому життю. Ведь Ізраїль вийшов з Єгипта, но Єгипет не вийшов з їхніх сердець. І їм тяжко стало, і каже, опротивело нам эта негодная пища, а там ми їли той, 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 то. І Господь вознегодував за цей ропот. Не будьте похотливі, провіраємо своє життя, брати і сестри. Великі іспитання, коли все хорошо, коли все благополучно, в тому всьому є великі іспитання. Тому що починається, знаєте, ми можемо в крайності вкидатися, времени багато, а время десь треба тратити, а багато тратиться время і часу в, в селфонах, багато тратиться время і часу, хто вже і телебачення придбав.
Багато тратиться времени і часу на багато чого, на ці сейли, на ці покупки, тому що там дешево, там дешево, треба обновити свій гардероб, і шкафи наповняються і наповняються. І я взагалі зрозумів, що, Господи, прости нас, бо скромно жити. Ми розучилися, ми розучилися. Брати і сестри, і ми гостей приглаша... можемо пригласити тільки в тому случаї, коли нас наготовлено багато їжі і м'яса нажареного. А щоби взяти по-простому те, що супу ти зварив, і простенького салату зробити, ми не готові, бо тому що боїмося нас обговорять. Да, і такі моменти трапляються. Брати і сестри, церква Божа, по всьому ми бачимо, що ми дуже сильно приблизились до приходу Ісуса Христа за своєю церквою, до восхищення. Події за подіями міняємося. Ми хочемо щось узнати, щось згадати. Коли на Україні зупиниться, коли в Ізраїлі зупиниться, коли то буде, коли то буде, произойде. Брати і сестри, ми не зможемо вивести всіх всіх дат. Но по мірі тому, що наше приближення до тих, можливо, чи інших подій, ми будемо знати, ми будемо мати вразумлення, і ми скажемо, ах, ось те, що написано, просто нам треба читати Слово Боже, запам'ятовувати його, хранити його в своєму серці, і по мірі того, як буде збуватися, ми будемо знати, то і то вже збулось, на черзі то і інше. Брати і сестри, одне слово я згадую, Духом Святим було сказано ще на Україні, і мені здається, що я його запам'ятав на все своє життя, бо то було перед великими подіями, можливо, дванадцятий рік, можливо, одинадцятий рік, точно не пам'ятаю, ми знаємо, що в тринадцятому произошло, ми знаємо, що далі произошло, але Господь Духом Святим говорив так: вот мир, мир, не Україна, не Ізраїль, вот мир будет занят своими перестановками, а народу моему дал это время приготовиться. І ще Господь відкривав, коли мір, який зайнятий своїми перестановками, успокоїться, вони можуть взятися за Божий народ. Тому, браті і сестри, будьмо готові до страданій, будьмо готові до іспитаній, будьмо готові до того, що возненавидять вас за ім'я моє, но ви блаженні. Ви блаженні, блаженні ви, коли будуть вас гнать і всячески неправедно злословить за ім'я моє, блаженні ви, брати і сестри. Не возропщим, не вознегодуймо, не шукаймо, брати і сестри, щось такого вельмо-вельмо великого і хорошого. Якщо ми говоримо, що ми странники і пришельці, будьмо такими в своєму серці, ібо дійсно для нас приготовлений город, в котором художник і строитель сам Господь. Слава йому повіки! Да благословить нас всіх Господь. Я думаю, що ми, йшовши на це собрання, були вже в серці нашому приготовлені до цього славного служення, бо знали, що воно сьогодні відбудеться. На протязі молитви, брати і сестри, у нас є можливість ще разом прославити ім'я Господнє, воздати йому славу, наповнитись силою Святого Духа, брати і сестри, обійти своє серце, сказати ще раз: Господи, прости.
Можливо, дати обет в цій молитві, коли Господь нагадує нам про неправильне наше хождення, і ми можемо сказати: Господи, прости, я більш не буду, або я хочу так не робити більше, або по-інакшому жити, брати і сестри, тому що Господь хоче, щоб ми мінялися, ми мінялися, і ми учимо так дітей, щоб вони як щось недобре зробили, і ми кажемо: йди, проси пробачення, щоб там дитина сказала sorry чи вибач. Брати і сестри, але перед вічним Богом, проживши день, ми порою вечором навіть, якби вже соромимося сказати: Господи, прости. Аж скажіть, все так хорошо, все так правильно, а скільки часу для молитв було посвящено, а скільки часу було посвящено для читання Божого Слова, брати і сестри. І ми це все можемо разом проаналізувати, і тоді буде зразу відповідь для нас від того чоловіка, якого ми любимо, якого поважаємо. Ми хочемо з ним зустрітися, ми хочемо з ним побесідувати, хоча б по телефону, брати і сестри. Ми хочемо мати общення, і ми кажемо, ми Бога любимо, брати і сестри. Но наскільки ми шукали общення з Ним до цього часу, і ми можемо побачити своє несовершенство і разом сказати: Господи, прости. І коли то від щирого серця ми раптом замічаємо, що Божа благодать сходить на нас, і Бог нам показує, що я любив вас як вчора, так і сьогодні. І Боже обітування каже, я завтра вас буду любити. Я з вами, каже, во всі дні до скончання века, це Боже обітування. Слава нашому Господу! Будь прославлений Господь в наших серцях, то наша ціль і наше стремлення. Тому, браті і сестри, впадемо перед Богом на наші коліна. І потім буде співатися псалом, і ми з братями вийдемо, приготуємося до звершення заповіді Господньої. Я повторю деякі речі, які ми знаємо, але майже в кожному служінні переломлення ми повторяємо. Ми приходимо до цього славного служіння, читаємо те, що було в горниці, читаємо те, що передав апостол Павел, але там написано, брати і сестри, що ми маємо випробовувати себе і самі себе іспитуйте, іслідуйте себе. І ми говоримо, який порядок церковний, що в заповіді Господній переломні хліба можуть участвувати всі ті, хто перейшли через водне хрещення. Хто на якому взисканні церковному, вони не можуть участвувати в заповіді Господній. Бережім себе, щоб нам не прийняти осуд для себе. За нас всіх написано, що да испытывает же себя человек, и таким образом пусть он ест от хлеба сего и пьет от чаши сей. Дуже багато свідоцтв я знаю, і ви то знаєте, переживання були такі, що от віра прийшла під час звершення заповіді Господньої, хто-то молився і просив Бога за ісцілення, і Господь ісцеляв. Слава нашому Господу! Но для нас сьогодні важно, щоб кожен з нас, хто буде участвувати в заповіді Господній, мав мир в серці і не мав осуду. Це дуже серйозно, брати і сестри, щоб ми не пили і не брали хліб, собі в осуд. Хай Господь всіх нас благословить. В щирій молитві зараз прийдемо до Господа. Подякуємо Йому за добрий час, за мирний час. Подякуємо за це славне служіння, яке ми можемо проводити. Прославимо нашого Господа. І каже, помыслите о претерпевшем над собою такое поругание от грешников, дабы вам не изнемочь и не ослабеть душами вашими. Нема більшого, брати і сестри, утішення в скорбі, чим наш Ісус Христос. Нема більшого утішення тоді, коли ми в скорбях зразу йдемо на Голгофу. Туди, можливо, де стояла рядом Марія і бачила, як кров тече струмочком. Там вона рядом була, брати і сестри. Вона тужила, вона плакала, тому що це син її в тілі, або Бог, який прийняв тіло через Марію. І вона мала материнське серце. Розумієте, що вона переживала? Розумієте, що вона була готова сама страдати раді того, щоб Ісус був благословенний. Но вона того не змогла б зробити, що зробив Ісус Христос. І коли говорили, що зійди з хреста, о, якщо би Він зійшов з хреста, нас би не було б на цьому місці. Якщо би Він зійшов з хреста, це була погибель для людей. Но Він не зійшов з хреста. Він випив чашу скорбі до дна. Браті і сестри, і той возглас, який на Голгофі був, совершилось, багато хто його не зрозумів, но ми його розуміємо. Совершилось спасіння наше, слава нашому Господу. Совершилось исцеление наше, слава нашому Господу. Совершилось заплачена ціна. Без проліття крові не буває прощення. Ісус свою кров пролив. І ми, згадуючи це все, маємо це славне служення, служення побєди і торжества. Схилимо наші коліна для молитви. Амінь.